Привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки чоловічі та жіночі бренду Livergy, Crivit та Esmara і різних цікавих моделів та забарвлень. Моделька Crivit. Вони дуже стильні. В таких фірмових коробках. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Моделька Livergy. Всього в лоті тридцять дев'ять пар. Вартість лоту вісімнадцять тисяч сто десять гривень. Ціна однієї пари чотириста шістдесят чотири гривні, і цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber, Instagram, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!